І хочуть, що надо пробувати допройти. Ну, вони закупляться же ж на міналі, закупляться. Loss бонус максимальний. Що
Класні новини. Просто одна гарна новина за іншою.
<laughs>
Ну, на, проповзають. Все одно 2 в 4 цей раунд. NQZ, якщо якось тут влучити зможе. О, цікавий дим.
Оу! Девайс! Цікава реалізація девайса. Пішов далі. Рікс на позиції. Треба, щоб не на кермі цього разу. STAVN уже розкрутився, спалили позицію. STAVN пішов далі. Рікс помирає. В соло залишається тільки Бігузера. Він намагається встигнути 15 секунда. Встановлюється вибухівка. Дуже биті гравці команди Astralis намагаються потягнути цей clutch. Хаєшка полетіла, Бігузера не втрачає багато здоров'я, залишається з надією, тому що є навіть кити. Знаходить флешку. Але Astralis намагаються перевернути всю цю ситуацію. І STAVN знаходить ще один kill. Це квадро! Це восьмий point для Astralis!
Уху! 2 в 4, 2 в 4 виграли. Щось нереально фантастичне, шалене зараз.